Вітаю вас, мої любі малята! Мене звати Марічка. Це моя кімната. Подивіться, скільки тут іграшок. Малята, погляньте, що це в мене за іграшка. Це м'ячик, м'яч схожий на кулю. Сьогодні ми познайомимося з такою геометричною фігурою, як куля. Куля – об'ємна фігура, куля кругла, гладенька. Малята, візьміть предмет, який схожий на кулю, та проведіть по ньому пальчиком. Чи є тут гострі куточки? Ні, немає, тому що куля гладенька. Куля може котитись. Давайте подивимось, які ще предмети можуть бути схожі на кулю. Це може бути апельсин, мильні бульбашки, ялинкова прикраса, глобус. Всі ці предмети схожі на кулю. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Знайти кулю». Розгляньте уважно картинки і скажіть, які предмети схожі на кулю. Це ялинкова прикраса, апельсин, м'яч, помідор. Малята, молодці, правильно на все відповіли. Дітки, яку геометричну фігуру ми з вами сьогодні вивчали? Це куля. А куля яка? Куля об'ємна та кругла. Дітки, ви сьогодні молодці, виконали всі завдання. Ще пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за Q R-кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!